Всіх вітаю! Мене звати Тимур. Я займаюся агросупроводом, агроконсультаціями і створюю курси з навчання вирощування овочів в умовах України. На сьогоднішній день я провів вже 4 навчання. Це була цибуля озима, це у нас було в серпні місяці, потім вирощування помідорів в теплицях плівкових, перший оберт на опалювання та без опалювання. Потім у нас був огірок, теж перший оберт опалювання та без опалювання. І зараз, от буквально на прошлому тижні, ми завершили курс вирощування кавуна в умовах України. Обов'язково на поливі. Як ці курси виглядали, чи можете ви потрапити ще на ці курси? Так, ви, звісно, можете потрапити на це навчання. В якому форматі воно буде відбуватися, зараз ви все побачите, як це було. Це все відбувається в телеграм-каналі. Це закритий телеграм-канал. Давайте розберемо всі по порядку. Ну, з останнього підемо. У нас був курс кавун. Це доволі популярний був курс вирощування кавуна в умовах України. Багато людей приймало участь, багато відгуків. Розберемо, як це все виглядає. Якщо ви заплатили за цей курс, за навчання вирощування кавуна в умовах України, то ми вам скидаємо спеціальне посилання, яким можете скористатись тільки ви. І ви потрапляєте в цей телеграм-канал. В цьому телеграм-каналі як все відбувалося? У нас тут є план блоків. Що тут все у нас є? Оці блоки: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, там, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий. 9 блоків. Далі план, коли що у нас виходило. Це якщо ви б приймали участь би одразу, коли це відбувалося. Але якщо ви зараз хочете це пройти, то онлайн цей курс не проходить, це тільки є в цьому телеграм-каналі. Починається блок перший, це перший урок. Є в форматі файл, ви його завантажуєте в форматі файл і потім передивляєтесь. Це найвища якість. Або якщо ви хочете файл медіа, вони однакові. Тут однакова інформація, один той самий запис, тільки цей 1,6 ГБ, це 600. Ви можете завантажити ось тут в телеграм-каналі, але зберегти на телефон ви це не можете. Це спеціальний закритий телеграм-канал. Ви можете безліч разів передивлятись цю інформацію, котра тут є в цьому навчанні. В якому форматі це відбувається? Ну, тут записано повністю екран, але зрозуміло. Тобто тут я пояснюю, що як треба робити. Тут є презентація. Роз'яснюю, що саме, скільки, коли це робити. Далі це у нас був розіграш квитків. І знову ж таки, ось тут що у нас тут є, блок другий, і дається інформація. Відкривається там і Йде у нас, що коли робити, яка касета, коли сіяти, які температури, як повинно це виглядати. Вся ця інформація поетапна. Блок третій теж два файла. Якщо там один не відкрився чомусь, там якийсь там телефон або на ноутбуці це не відкривається, далі все є. Файл або медіафайл. Четвертий, п'ятий, шостий, тут всі блоки є. Далі у вас є доступ, якщо ви після того, як пройшло все навчання, от зараз ви хочете придбати, також у вас залишається доступ до прямих ефірів. Це у нас перший прямий ефір, котрий назбирав питання з цими блоками. Далі у нас додаються всі інші блоки, все йдуть, все ми розбираємо. Далі я ще робив два бонусних відео. Посів насінням, якщо ви хочете посіяти насінням на поливі або без поливу, і щеплення кавуна. Це були два бонусних відео. І знову таки прямий ефір. Давайте розглянемо більш детальніше, щоб ви зрозуміли, за що люди платять гроші за це навчання. Заходимо в обговорення, йдемо до самого початку. Це те ж саме, але тут вже йдуть коментарі. Сюди ви теж потрапляєте. І учасники групи, їх там 90 з чимось, вони задають питання, задавали, як вирахувати добрива Яра Міла на гектар, якщо вносити по ряду. Ну, це буде так, добрий день, можна садити кавун після соняшника. І от всі ці запитання, на всі їх я дав відповіді. Жодного питання я не пропустив. Було два питання, котрі я пропустив, і потім все одно я дозаписав відео. Оце всі запитання. Після кожного блоку там ставили. Ви можете ці прямі ефіри переслуховувати. І якщо там будуть питання схожі на ваші, ви можете отримати на них відповідь. Оце все запитання, на котрі я дав відповіді. Перший прямий ефір, далі у нас йдуть запитання, і другий, от тут їх прям безліч цих. І от останній прямий ефір, на котрий я дав запитання. І також були запитання під час прямого ефіру. Наприклад, на якесь питання я дав відповідь, і потім щось недозрозуміло, люди запитують в прямому ефірі, в записі, і я на нього довідповідаю. Якщо були якісь важкі питання, то я записував окремо відео. Тобто там, де треба розповідати на нього там 10-20 хвилин, щоб і там щось малювати, і пояснити, або відео, аудіо, приклади. І далі подивіться, тут інформація, це відгуки, так. Це відгуки за це навчання. Дякую дуже, цікаво, матеріал, контенту, дякую за курс. Ще, можливо, по цибулі в березні, так. Ну, це все відгуки учасників, хто приймав участь. Ну, щоб я зрозумів, наскільки це корисна інформація, чи доцільно, і чи можна це розказати зараз вам по цьому відео. Ось це все. Тут ще було, що я пропустив два запитання, і от я їх на них відповів. Спасибо, спасибо, добрий день.
Ось все це відгуки ви можете поставити на паузу, можете їх перечитати або запитати у знайомих, хто проходив це навчання. В цьому році в Україні, на мою думку, буде немало кавунів, тому треба мати добрі, гарні результати. Можливо, не рекордні по Україні, але вам треба бути кращим, ніж вчорашні ви, або бути кращим, ніж минулорічні ви. Наприклад, в минулому році або 10 років підряд у вас були одні якісь там результати. В цьому році після навчання вам повинно бути краще. Звісно, в когось є родючі ґрунти, дуже класний клімат, там буде прям супер класно. У вас, можливо, буде гірші умови. Все-все ми розбираємо. Ви не будете, можливо, краще, ніж там на супер родючих ґрунтах, але вам ви повинні бути краще, ніж в цих же умовах в минулому році. Це найголовніше з приводу врожаю і витрат на вирощування. Це з кавуна. Далі курс з вирощування помідорів. Такий самий формат у нас все було. Додається по два відео, файл і медіафайл. Все додається. Далі, де все придбати, як розчинити, якісь бонусні відео, як все це виглядає. Все в курсі з помідору було. В курсі помідору було більше відеоприкладів, ніж в курсі з кавунов, тому що тут більше ручної роботи, все це у нас тут все є. І далі, дивіться, така ж сама. У нас тут 75 людей приймали участь, є люди, котрі приходять з цього навчання, ну, за мною слідкують постійно, там є знижки. Якщо берете не один курс, є знижки добрі. І ось це всі запитання, на котрі я давав відповіді. Відгуки, запитання, все це люди отримали, всі відповіді. І далі, я не пам'ятаю, запитував чи ні. А, ще було додатково 14 лютого я закинув два бонусних відео, як використовую плівку перфоровану для теплиць, щоб економити на опалюванні. Саме оця плівка дозволяє відбити курс навчання, якщо там 10 соток помідору і більше, ви там одразу можете його відбити гарним кліматом і економією на опалюванні. Якщо це не застосовували. І далі тут я запитував, дайте, будь ласка, відгуки і дякую, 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 вітаю. Ось. Якщо хтось у вас знайомий проходив, наступний курс це з огірків. План, коли що саме відбувалось, в якому форматі. Формат у нас абсолютно однаковий, це відеоуроки. Приблизна довжина кожного уроку це 40-45 хвилин. Їх у нас там 7-9. Можете порахувати, скільки це по часу займає. Прямі ефіри. Прямі ефіри – це приблизно 2,5 години кожний. Наприклад, по кавунах у нас останній прямий ефір, я був 177 хвилин в ефірі. 178 людей було у нас на курсі з огірків. 75 з курс помідорів. 97 курс вирощування кавуна. Курс вирощування цибулі озимої я вже закрив його, тут вже нема, але ви, якщо у вас є бажання пройти навчання з курсу вирощування озимої цибулі, ви можете його пройти. Цибуля озима не така популярна була, але це треба було зробити. Я на ньому гарно потренувався, дав всю інформацію, дав систему та таблиці живлення і захисту рослин. Це підходить на 100% тільки для озимої цибулі, на відсотків, можливо, 30-40 для вирощування звичайної цибулі. Якщо вам є бажання пройти з курсу вирощування цибулі звичайної, котра ярова, сіється в березні місяці, або весною, то я планую таке зробити, чекайте, все буде. Ось таке навчання, ось такі курси я проводжу. Хто хоче долучитись, будь-яке навчання, запитуйте в Instagram Агродвіж або за номером в описі закріплений коментар перший, котрий буде. Через Viber або Whatsapp. Слідкуйте, проводимо агронавчання. Це перше такого рівня взагалі агронавчання з овочівництва в Україні. І такого масштабу. Всім дякую.